Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, продовжуємо нашу постійну рубрику «Книга на тиждень». Давненько ми не зустрічались. І да, прогавив я таку неймовірну подію, як вихід на Netflix екранізації трилогії Лю Цисіня «Задача трьох тіл». Я вам останній раз саме цю книгу і пропонував до читання або прослуховування. Тому доводжу до вашого відома, що на платформі Netflix з'явилася екранізація цієї книги в серіалі. Займає перше місце в топ-10 шоу in Ukraine, має українську доріжку. Тому, хто не прочитав або не слухав цю книгу, Netflix вам на допомогу. Бажаю всім приємного перегляду. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, далі буде. Дякую за увагу. Всім пока-пока.